Україна єдина від заходу й до сходу. Щоб вкотре нагадати про це, понад чотири сотні активістів, самооборонівців та простих мешканців вийшли на вулиці Івано-Франківська. Маршем єдності під вигуки патріотичних гасел люди крокують чи не усім містом, а відтак збираються на головному майдані. Тут, взявшись за руки, учасники акції об'єднуються в чималий живий ланцюг, який символізує неподільну Україну.
Коли ми всі в зборі, це сильні, сильні українці, сильна наша нація. Тому ми тримаємося всі за руки, щоб об'єднати, об'єднатися в єдине ціле.
Без єдності України не буде. Нема у нас ні рус- руськомовних, ні українськомовних, ми всі єдині і хочемо, щоб той агресор пішов з нашої країни.
У мене син, дочка, зять і чоловік, всі воєнно-військові. Я хочу з ними показати свою солідарність за Україну, за мир, щоб ми пошвидше покінчили з цією агресією.
Символічна акція, кажуть організатори, то аналогія з подіями дев'яностого року. Мовляв, як і тоді готові гуртом змінювати державу на краще і стояти на її захисті до кінця.
Ми е, згадали події тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли було воз'єднання України, коли був живий ланцюг. Тоді ми, ну, здобули незалежність України і зробили перший крок в майбутнє. Зараз прийшов час знову ж таки рухатись далі, бо на протязі двадцяти трьох років державу розкрадали, розділяли і нищили. Ми, як молоді активісти, мусимо сказати, що досить того, пора вже робити порядок.
Не забули учасники акції про сучасних героїв, котрі загинули у боротьбі за волю України. Під час ходи у меморіальному сквері вшанували полеглих вояків АТО та воїна Небесної Сотні Романа Гурика.